Міський фонтан у парку Свободи завжди був улюбленим місцем відпочинку і дітей, і дорослих, особливо у спекотні літні дні. Цього року сезон у дельфінів розпочався першого травня. Але перед цим працівники ЦЕВУ розважали дітлахів та намагалися створити для маленьких шосткинців святковий настрій.
Ми вирішили сьогодні е, запустити в роботу наш міський фонтан. Е, Ми його вже вичистили, вимили, і він вже готовий радувати наших містян. Ми вирішили в такому невеличкому, коротенькому форматі порадувати наших дітей, тому що, е, попри події, які відбуваються, в- у дітей вкрадено дитинство, і хоча б отакими маленькими заходами, приємностями для діток е, ми вирішили прикрасити їх буденність. І сьогодні спільно з дітками вони долучаться до цього заходу. Ми запустимо в роботу наш чудовий міський фонтан.
Єдине, що щорічно засмучує працівників, це кількість сміття, яке кидають у фонтан безсоромні особи.
На превеликий жаль, постійно, декілька разів за сезон ми прибираємо, чистимо фонтан, тому що наші містяни, на жаль, деякі дуже безсовісно ставляться до чужої праці, кидають сміття, е, викопують своїх собак. Це категорично заборонено. Давайте спільно насолоджуватись чистотою, красою міста нашого е, і робити його кращим. Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять.
Малюнки на асфальті, ігри та розваги для юних шосткинців були організовані педагогами-організаторами Центру естетичного виховання. Крім цього, завдяки невтомним рукам маленьких вихованців волонтерського дитячого руху на заході можна було придбати домовичків захисників, тим самим зробити свій внесок у збір коштів для придбання тепловізору.
Яка називається «Рухайся, замри».
Вони зроблені з сіна і з дуже пахучих трав.
Ви уважно слухаєте, що співають нам у пісеньки, і повторюєте рухи за мною.
Ось такі ми продаємо для того, щоб зібрати гроші на тепловізор для наших військових.
Від минулого тижня був організований збір на тепловізор, в якому є гостра потреба для бійців нашої Т Р О. Для цього була організована благодійна акція до Дня Землі та встановлювалися благодійні скриньки під час проведення інших заходів.
Під час е, заходу ми, е, Дня землі ми влаштовували благодійну ярмарку е, зі смаколиками, продавали також поробки і виручили там майже чотирнадцять тисяч. Ми проводили день танцю і також е, всі, хто приходив е, на свято, могли задонатити на е, в- допомогу З С У. Ми зібрали тисячу триста тридцять гривень, це був в суботу захід. І ось сьогодні ми продовжуємо ось такими маленькими-маленькими кроками, але ми віримо, що зовсім скоро ми е, придбаємо ті необхідні речі, які наближають нашу перемогу.
Варто зазначити, що працівники та вихованці Центру естетичного виховання постійно допомагають військовим і коштами для придбання маскувальних сіток, і хімічних грілок, і для будь-якої амуніції, потрібної для наших захисників.